Триває ефір Українського радіо. В студії працюю я, Ірина Славінська, і ми в наступні 20 хвилин поговоримо про новий сервіс, який насправді потенційно може вплинути на життя, ну, напевно, всіх, хто нас слухає. Звичайно, сподіваюся, що вам лікарі не потрібні і зі здоров'ям у вас все в порядку, але якщо все ж таки потрібні, то на Helsi.me, це сайт, яким, напевно, багато хто з вас користується, щоб записатися на прийом до лікаря або на якісь рутинні медогляди. Отже, на цьому сайті скоро з'явиться новий сервіс онлайн-консультації із лікарями. Що це за сервіс, як ним користуватися і, до речі, хто нестиме відповідальність, якщо діагноз буде неправильний або лікування якесь неправильне випишуть. Розпитаю свого гостя в студії Українського радіо Євген Донець, директор Helsi. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, напевно, одразу запитаю, що це за новий сервіс, як він працює, де він доступний.
Ну, треба чесно сказати, що сервіс онлайн-консультацій, він розвивається достатньо довго. І старт його почався з ковідних часів, коли людям було ризиковано виходити з дому і йти до лікаря, тому що там якраз була концентрація захворівших. Але він ітераційно розвивається. І зараз фактично ось остання ітерація, коли ми, окрім планової онлайн-консультації, коли ви можете на онлайн-консультацію записатися до лікаря або сімейного лікаря, або вузького спеціаліста завчасно, перейшли до так званої швидкової термінової онлайн-консультації. Тобто, якщо ви зранку прокинулись, замість того, щоб йти в Google і шукати відповідь на те, що у вас за симптоми, чому болить горло, да, ви краще залишите заявку на нашому сервісі.
Чому болить горло, та?
А в випадку термінової онлайн-консультації вона буде платною, але насправді досить символічно, це 200 гривень, хоча середня консультація у приватного лікаря зараз коливається там 500-600 гривень.
А скільки?
І за достатньо невеликі гроші, тому що це такий експериментальний період, ви отримуєте консультацію, а не інформацію з Гугла від лікаря. І лікар, власне, вам скаже, вам треба на живий прийом, або скаже, що це нормально, це сезон якихось вірусних захворювань. Якщо це ваш лікар, то він може, в принципі, розуміти, що відбувається, і дасть вам пораду, що робити, чекати, або йти, наприклад, здати спершу аналіз.
На що буде схожа така онлайн-консультація? Я собі одразу уявила чомусь таку відеозустріч в якому-небудь зумі, щоб лікар чи лікарка могли принаймні побачити, так, на що схожий цей пацієнт або пацієнтка з симптомами.
Угу.
А помиляюсь чи ні?
Да, насправді ми йдемо в історію, коли всі, хто мають веб-камеру, краще всього навіть смартфон, то лікар побачить пацієнта, пацієнт побачить лікаря. Що дуже важливо, що у нас система, яка працює з Національною системою охорони здоров'я, яка працює з електронною системою охорони здоров'я України, тому всі лікарі, вони вже зареєстровані, вони верифіковані державою, тобто це спеціалісти. Точно так само пацієнти, вони мають ідентифікацію в системі, це не просто якісь анонімні люди. І кожен таке звернення, воно фіксується, тобто за ним стоїть якась відповідальність. Ви фактично обираєте термінову онлайн-консультацію, залишаєте свої дані, залишаєте коротку причину звернення і з вами
І скільки час відповіді?
Зараз час відповіді менше 10 хвилин, але ми закладаємо регламент приблизно 15, тому що зараз поки що тільки почалася експлуатація цього сервісу.
О. Тобто онлайн, якщо я правильно розумію, можна зайти на сервіс helsi.me, наприклад, заповнити заявку, там я така-то, така-то, в мене там щось болить, або якісь інші симптоми, і за 10 хвилин може передзвонити лікар особисто.
Для того, щоб ви мали відеоприйом, вам краще скачати додаток Helsi, а зайти в додаток, з великою вірогідністю ви вже там є, якщо ви користувалися сервісами Helsi, і залишити свою заявочку. З вами дійсно зв'яжеться лікар, ви побачите нотифікацію про те, що лікар вже на зв'язку, протягом 10-15 хвилин ви вже отримаєте свою консультацію.
Хто ті лікарі і лікарки, які надаватимуть такі консультації? Ми знаємо, що в системі медицини в Україні, ну будемо чесні, працюють тисячі лікарів, але, напевно, не всі вони будуть консультувати в helsi.me.
Ну, дивіться, з нами працюють взагалі більше 3 десятків тисяч лікарів активно. З них онлайн-консультації надають приблизно 4,5 тисячі, тобто це не всі. Швидкі онлайн-консультації зараз надають в середньому 100 лікарів в день, тобто це ще менше. Але це дозволяє лікарю достатньо гнучко керувати своєю завантаженістю, тобто якщо я маю можливість, якщо я маю бажання, то я надаю таку консультацію. І, власне кажучи, це теж якась ітерація, цей сервіс буде розвиватися, тому що всі говорять так чи інакше про якусь таку уберизацію лікарів, тому що наші пацієнти, вони звикли.
Чекайте, треба пояснити, уберизація лікарів – це слово абсолютно нове, я би сказала. Ви зараз проводите таку паралель між сервісом Uber, тобто таксі, яке можна замовити просто зі смартфона, і це навряд чи будуть професійні таксисти, а люди на приватних якихось автівках, чи що це за паралель?
Угу. Да, це такий невеликий спойлер. Уберизація, мабуть, не всім лікарям сподобається таке слово, тому що очевидно, що лікарі – це далеко не таксисти, хоча і таксисти – це зовсім не лікарі. Треба сказати, що пацієнт, наш український пацієнт, має таку специфіку, що йому коли щось потрібно, він одразу шукає на це відповідь. Він не чекає в черзі, він не чекає місяцями, тому йому треба сервіс, який забезпечить йому швидку реакцію. Тому, коли я говорю про Uber, я говорю про те, що клієнт залишає заявку, і ця заявка швидко обробляється тим, хто має спроможність її обробити. І вже наша задача зробити, щоб той, хто її обробляє, мав на це фах, мав на це гарні відгуки і, власне кажучи, міг надати кваліфіковану допомогу і консультацію.
Дуже багато в контексті реформи первинки, так, ось первинної ланки медицини, говорили про можливості телемедицини, власне, про прямий контакт зі своїм сімейним лікарем. І багато навіть моїх знайомих, які мають більше чуйних сімейних лікарів, мають можливість написати в який-небудь месенджер або навіть подзвонити в особливо термінових випадках і поставити своє запитання. Це теж певною мірою онлайн-консультація. Чим вона, ось цей прямий контакт зі своїм сімейним лікарем, відрізняється від того сервісу, який пропонує helsi.me на сайті як онлайн-консультації з лікарями?
Власне, ми пропонуємо обидва цих сервіси, і дійсно ваш лікар, якщо він має спроможність, якщо він має веб-камеру, має мікрофон і може проводити онлайн-консультації, таких от 4,5 тисячі лікарів, вони просто можуть в правилах прийому зазначати, що прийом може бути як онлайн, так і вживу. В випадку, якщо ви хочете зі своїм сімейним лікарем зустрітися в онлайн, то ви, власне кажучи, як і раніше, записуєтесь до свого сімейного лікаря, при фіналі запису обираєте запис на прийом онлайн. В такому випадку лікар бачить, що ви залишили заявку онлайн, і він буде готовий з вами проконсультуватися онлайн. Що дуже важливо, що лікар завжди все одно працює в тому інтерфейсі, в якому він зобов'язаний працювати для того, щоб фіксувати звернення клієнтів, пацієнтів точніше. І він просто побачить, що ви записались онлайн, і він з вами зв'яжеться. В випадку якихось проблем у лікаря завжди є можливість звернутися до вашого профілю, зателефонувати вам або скористатися будь-яким іншим месенджером. Зараз, за статистикою, 12% всіх прийомів лікарі відмічають як прийоми, які проводяться засобами телемедичного зв'язку.
Ще один електронний вимір життя. Ми вже за кадром про це почали говорити.
Угу.
Електронні рецепти. Улюблена тема. Останні тижні навколо було цієї теми чимало і суперечок, і баталій. Тому можемо ми поговорити про те, як контролювати електронні рецепти. Вочевидь, вони можуть бути виписані і в результаті цих онлайн-консультацій, про які ми почали говорити, і в результаті офлайн-консультацій. Цей рецепт в електронному вигляді буде доступний там, де він потрібен. Отже, як можна контролювати ці рецепти і їх функціонування, якщо, наприклад, онлайн-консультацію проходить людина, яка потребує якийсь препарат, не знаю, з наркотичними речовинами, як переконатися, що справді це потрібно?
Ну, очевидно, далеко не кожну консультацію можна провести в онлайні, і далеко і не всі ліки дійсно можна виписати онлайн.
Тобто не всі ліки можна виписати онлайн.
А зараз рекомендація від Міністерства охорони здоров'я наступна. В разі, якщо це постійне споживання якихось ліків, вони були вже виписувалися раніше лікарем, то повторна виписка цих ліків, вона не передбачає вашого, ну, вона може не передбачати ваш візит. Тобто, скажімо, ви почали лікуватися, але ще не вилікувалися, вам продовжили курс лікування. Або якщо ви хронічний хворий, ви постійно лікуєтесь цими препаратами, лікар може після онлайн-консультації призначити вам рецепт. Взагалі, виписка рецепту і форма виписки – це особисте рішення лікаря, тому що на сьогоднішній день, що дуже важливо, працює і паперова виписка рецепту, і онлайн. І треба розуміти, що електронний рецепт, він, по суті, не розширив список рецептурних препаратів, що надважливо, а він фактично дав можливість в діджитальному вигляді виписувати той самий рецептурний препарат, який і раніше лікар виписував, просто використовуючи паперову форму.
Тобто тепер не тільки може бути папірчик з мокрою печаткою, датою, підписом, але і електронний рецепт з якимось аналогом печатки.
Електронний рецепт, насправді, він набагато кращий, ніж аналог печатки.
Більш захищений, так?
Ну, по-перше, вони всі зареєстровані, вони всі знаходяться в центральній базі даних, яка належить державі, і, відповідно, це реєстр. Тобто, якщо вам виписали електронний рецепт, його можна прослідкувати, хто виписав, хто погасив, що з цим електронним рецептом робили. І, власне кажучи, дійсно він має достатньо захисту, ідентифікації. Для того, щоб його погасити, вам приходить спеціальний код погашення, і ви тоді тільки погашаєте цей рецепт.
Щодо електронних рецептів, але для тих українців і українок, які вимушено перебувають за кордоном, ми знаємо, що в різних країнах світу є різні вимоги до рецептів. Якщо ми маємо людину, яка зберегла стосунки зі своїм сімейним лікарем в Україні, але перебуває за кордоном, і ось у неї український електронний рецепт. Що з ним можна зробити в іншій країні світу?
Насправді, якщо формально, український електронний рецепт нічого не дасть вам за кордоном, і більше того, навіть електронний рецепт одної країни Європи і іншої нічого не дасть при зміні країни. Тому що зараз електронний рецепт, він функціонує локально, паперовий рецепт, він функціонує локально. І деякі країни, треба чесно сказати, йдуть на зустріч українським пацієнтам, але взагалі, коли пацієнт звертається з-за кордону до українського лікаря, він зазвичай звертається з якимось саппортом, підтримкою, але навряд чи за випискою рецептурного препарату. Тому що через нашу систему за попередній рік скористалося більше мільйона людей, які знаходились за кордоном. Більшість з них отримували онлайн-консультації для того, щоб або проаналізувати якісь призначення, які дали їм за кордоном, тому що їм просто не знайомі такі підходи, або консультувались про якісь, скажімо, подальші кроки, що їм робити у випадку, якщо у них трапилось якісь захворювання. Наприклад, там педіатр, який все життя обслуговував їхню дитину, і вони розуміють, що потрібна консультація саме свого педіатра, потім приймають рішення, що робити, йти до лікаря, визивати екстрену медичну допомогу, тому що ну, є ж різниця між тою медичною допомогою, яку потребує та чи інша людина.
Ось ці консультації з лікарями на Helsi, знову-таки, для тих, хто за кордоном. Їм цей сервіс теж доступний, знак запитання. І, по-друге, як за нього можна буде заплатити? Можливо, євро з-за кордону чи щось таке.
Ну, дивіться, сервіс зараз доступний всім користувачам Helsi. Тобто, якщо люди користувалися, а саме так і відбувається, що люди в Україні користувалися сервісом, виїхали за кордон саме з цим сервісом, через цей сервіс показували наявність, наприклад, вакцинації у дітей, коли йшли в дитячий садок. І це, до речі, досить часто працювало саме в Європі.
А, до речі, приймали це?
Ну от уявіть собі, що ми зараз маємо таку лояльність європейської спільноти, що такі речі приймають. Вони не верифіковані, вони не внормовані, але зараз на це спираються, і цим треба теж користуватися. Саме тому наше Міністерство охорони здоров'я зараз і приймає участь в різних пілотних проєктах, які пов'язані саме з цим інтеграцією в європейський простір.
Значить, яким чином можна було скористатися? Власне, можна було скористатись безкоштовно, тому що планові прийоми навіть в онлайні, вони всі були безкоштовні, і перший час це було дуже сильно схоже дійсно на таке лікарське волонтерство, тому що всі лікарі консультували всіх. Без прив'язки, сімейний, не сімейний лікар, є декларація, немає. І це треба чесно віддати шану лікарям, вони консультували всіх і з-за кордону в тому числі. А зараз, якщо говорити про сервіс термінових консультацій, вона так само доступна людям, які знаходяться за кордоном. Ще раз, онлайн-консультації не підійдуть насправді абсолютно для всіх станів. Тобто, якщо вам треба провести діагностику вашого там черевного частини, там, живота,
Та УЗД онлайн зробити не можна, так.
але можна розшифрувати онлайн УЗД, але можна онлайн розшифрувати, наприклад, аналіз, але можна отримати якусь додаткову думку, тому що дуже часто пацієнти хочуть отримати додаткову думку про те чи інше лікування. І це тоді працює. І у них немає з цим бар'єрів, якщо у людини є українська карта, у них в більшості є українська банківська карта, вони можуть цих 200 гривень сплатити.
А якщо нема? Євро приймає Helsi. <laughs> Дуже жаль.
Поки що не приймає. Але ми працюємо над цим.
Хто несе відповідальність за такі консультації? Онлайн, уже ми про це говорили, не завжди можна побачити те, що можна побачити під час особистої консультації лікарем чи лікаркою пацієнта чи пацієнтки. Як ви це регулюєте? Хто що фіксує, хто за що може нести відповідальність після онлайн-консультації?
В Україні саме лікар несе відповідальність за будь-яку консультацію, будь-яке призначення. Зараз
Ну, а вона десь записана, оце от мокра печатка, дата, підпис, це мій жарт. Хто доведе, що цей лікар консультував саме цю людину?
саме так, електронний цифровий підпис, яким закінчується будь-яка суттєва дія в медичній системі, електронній системі охорони здоров'я України, вона ставиться на результат прийому. Тобто лікар фактично знаходить цього пацієнта в державному реєстрі, він йому вносить симптоми, причини звернення, він вносить йому якісь призначення, він вносить діагноз і фіксує, тобто він фактично і несе за нього відповідальність. Але далеко не завжди лікар буде готовий поставити остаточний діагноз. Він може поставити попередній діагноз, і він може дати подальші рекомендації, з'явитися вживу або сходити до іншого лікаря, наприклад, кудись направити, виписати направлення і відправити вже від сімейного лікаря до якогось вузького спеціаліста, який, скажімо так, більш вузько подивиться на цю проблематику. І це дуже важливо, тому що лікарі, які реєструються в системі helsi для того, щоб надавати медичну допомогу, вони всі являються реально ліцензованими згідно українського законодавства лікарями.
От ми всю розмову побудували на розмові про цей сервіс з позиції пацієнтів. А що лікарі про це думають? Чи зручно їм таким користуватися? От секунд 40 є, щоб про це розповісти.
Лікар для нас – це надважлива людина, надважливий учасник, тому ми постійно працюємо над тим, щоб удосконалювати, полегшувати і покращувати роботу лікарів. Ми в кінці минулого року, наприклад, випустили додаток навмисно для лікарів, щоб не тільки пацієнт міг зі смартфоном, але й лікар міг зі смартфоном надавати ці послуги.
І лікарі, звичайно, не дуже поспішають надавати послуги саме в режимі онлайн, тому що є питання дійсно певної культури надання і споживання цих послуг. Але ця тенденція дійсно позитивна, вона світова, не тільки в Україні, в усьому світі лікарі користуються онлайн-інструментами, телемедициною. І знов-таки, враховуючи наші проблеми з міграцією, з безпекою, ми просто не маємо іншого шляху. І регулятор регулює, лікарі вчаться, а ми надаємо сервіс.
І нагадаю, що в нашому ефірі був Євген Донець, директор Helsi. Говорили ми про новий сервіс, який може допомогти отримати онлайн-консультацію будь-якому з українських пацієнтів або пацієнток у сертифікованих лікарів. Тож, якщо у вас є смартфони, я думаю, можна починати вже вчитися цим, користуватися цим сервісом.